2 тижні, два трагічні випадки. Лише 24 травня у Запоріжжі через напад психічно хворого гине вагітна молода жінка, фельдшер швидкої. Двоє інших працівників бригади поранені. А вже 5 червня ситуація практично повторюється в Одесі. Як захистити бригади швидкої допомоги від неадекватних пацієнтів або відвертих зловмисників? Можливо, варто створити чорний список таких пацієнтів. Медики відзначають, про це поки що не йдеться. Але в Україні вже реалізується проект, який передбачає створення загальних електронних баз пацієнтів, які вже запроваджують в центрах первісної медико-санітарної допомоги.
Аналогичная ситуация будет присутствовать и при реализации проекта «Вчасна допомога». То есть при вызове скорой помощи диспетчер по определенному адресу и от определенного лица, диспетчер скорой помощи на своем рабочем месте, которое будет состоять из трех мониторов, будет видеть, когда, сколько раз и по какой причине вызывали непосредственно из этого адреса, то есть, скажем, Красный Камень, дом 13, квартира 117, мой адрес, будут видеть, кто когда-либо вызывал из этого адреса и по какой причине бригаду скорой помощи.
Дніпропетровськ обслуговує шість підстанцій швидкої допомоги, і на кожній з них, відзначають їх представники, є адреси, на які бригади швидкої виїжджають з побоюванням. У таких випадках, кажуть, намагаються заручитись підтримкою правоохоронців, викликаючи їх водночас з власним виїздом. Проблема у тому, що законодавство не передбачає подібне співробітництво, говорять юристи.
Законодательством Украины не предусмотрено, что сотрудник милиции будет выезжать вместе с каретой скорой помощи. Для того, чтобы осуществлять такие выезды, это необходимо ряд изменений в законодательство Украины вносить, что является трудоемко и достаточно долго, в то время как проблема обострилась.
Як варіант, пропонують укладати договори з позавідомчими охоронними службами. Проблема у тому, хто ці послуги оплачуватиме, враховуючи традиційний дефіцит фінансування медичної галузі. Залишається навчити лікарів швидкої захищатись самостійно.
Будут на каждой станции проведены, безусловно, семинарские занятия и отработана технология реагирования на такие ситуации. В Польше и в Восточной Европе это отработано давно до автоматизма. Первый член бригады закрывается спинальным щитом, который присутствует на каждом вызове для фиксации поврежденного позвоночника, и щит превращается в реальный щит, защиту от нападающих. Вся бригада выстраивается гуськом, и невозможно поражение остальных членов бригады. То есть это те мероприятия, которые должны предприниматься и должны быть доведены до автоматизма.
Небезпека максимальна, зарплата навпаки. Наскільки треба бути відданим своїй професії, аби, незважаючи на все, з дня на день все ж таки терміново виїжджати на допомогу людям. А тим часом серед 745 лікарських ставок у складі дніпропетровських бригад швидких понад 300 залишаються вакантними. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.